Замаскувати сивину, змінити імідж або просто поекспериментувати з відтінками. За статистикою, кожна третя жінка фарбує волосся.
І 70% з них роблять це вдома, без допомоги перукаря. Та нерідко самотужки псують своє волосся.
Але щоб уникнути цього, деякі красуні використовують натуральні барвники. Більше в сюжеті дивіться.
Інна Георгієва – противниця хімічних фарб для волосся. На любов до такого продукту з'явилася у жінки рік тому, після невдалого фарбування.
Краска была не дешевая, согласно инструкции, делал мастер. То есть это была стандартная процедура, а результат оказался просто плачевным.
Фарба не лише змінила колір волосся, а й ще й добряче його попсувала.
Они очень были пожжены, жесткие и ломкие. Особенно казалось иногда, что лишний раз расчешешься или как-то согнешь волос не так, и он просто поломается. Вот волосы стали такие вот, как стекло.
Щоб повернути волоссю здоровий вигляд, Інні довелося змінити зачіску.
Мне пришлось около 3-4 раз постоянно состригать волосы и лечить всевозможными масочками, ванночками.
Тепер жінка фарбує волосся лише натуральними барвниками. Щоб освітлити пасма, готує відвар ромашки.
Конечно, она не осветляет их так, как это делают профессиональные краски для волос, но, тем не менее, она тоже справляется неплохо. То есть мы получаем более натуральный, естественный, здоровый оттенок. Волосы становятся более мягкими, такими шелковистыми.
Уся процедура фарбування відваром забрала не більше 15 хвилин. Це удвічі менше, ніж довелося б тримати на волоссі хімічну фарбу. І результатом Інна задоволена.
Придался такой блеск. И за счет этого блеска кажется, что волосы осветлились.
Але чи усім підходять природні барвники? Та як обрати безпечну хімічну фарбу для волосся?
Отже, лікар-трихолог Кузьма Хобзей в гостях студії «Сніданку». Пане Кузьма, доброго ранку.
Доброго дня.
От таке популярне запитання, особливо від жінок. Чорна фарба для волосся, наскільки вона небезпечна?
Ну, будь-яка фарба, вона в певній мірі небезпечна для волосся конкретно, тому що процес фарбування, він супроводжується пошкодженням волосся. Нам потрібно його протравити для того, щоб пігмент проник в глибший шар волосся і щоб фарба була, ну, досить гарно вчепилася до волосся. Але в контексті чорної фарби більш небезпечні слухи, які говорять, що ця фарба може викликати ракові захворювання, в тому числі лімфоми шкіри, рак грудей, деякі інші. Ну, але варто сказати, що на сьогодні таких переконливих доказів небезпеки ракових утворень і шкіри чи інших органів, пов'язаних чітко з фарбуванням волосся, не виявлено.
Зараз у магазинах дуже великий вибір фарб. Вони відрізняються за ціною. Які краще обирати і на що звертати увагу?
На жаль, не завжди те, що дорожче коштує, воно є краще, так переважно буває, але слід пам'ятати, що фарба від фарби відрізняється не тільки фарбуючим агентом, пігментом там і основою, а також додатковими компонентами, які впливають на легкість застосування, на рівномірність застосування, які підживлюють волосся і додають блиску. Тобто, як правило, дешеві фарби, вони відрізняються тим, що у них цих компонентів або мало, або вони більш дешеві, або їх просто немає. От. Ну, я думаю, що найголовніше при виборі фарби звертати увагу, щоб вона була свіжою, щоб не вийшов її термін придатності, щоб виробник був ну, відомим і перевіреним, так би мовити.
А ще от аміачні і без аміака фарби.
Ну, є така думка, що аміак, він досить їдкий, насправді це так, він може викликати і контактний дерматит шкіри голови, він може ну, викликати навіть опік дихальних шляхів, якщо його, ну, досить гарно ним вдихнути.
Так.
Але навіть компоненти, які заміняють аміак в безаміачних фарбах, вони також мають певну агресивну дію і теж можуть бути асоційовані, можливо, в меншій мірі, але з певними алергічними реакціями на фарби.
А якщо говорити про так звані безпечні методи фарбування, ну, наприклад, природні, так, хна, басма.
Природні, ти хочеш сказати? Угу.
Кажуть, що після хни дуже важко взагалі пофарбувати волосся, не береться фарба.
Так, вона може не братися, або може бути така непередбачувана взаємодія, і коли відтінок буде зовсім відрізнятися від того, який да, або зелений, або фіолетовий.
Зелений, наприклад, так.
Як правило, природні фарби, вони досить нестійкі. Тобто, особливо там чаєм іноді чорним фарбують, або відварами всяких трав.
Угу.
Вони нестійкі, вони з часом вимиваються і при вимиванні теж можуть досить суттєво змінювати свій відтінок.
Пане Кузьма, от що взагалі слід знати про фарбування волосся? Три пункти.
Ну, в першу чергу, якщо людина не має досвіду фарбування волосся в домашніх умовах, слід як мінімум проконсультуватись з професіоналом, ще краще сходити в салон, де її, ну, по крайній мірі, навчать це робити. Друге, треба вибирати все-таки, ну, не дуже економити на фарбі, тому що є певні ризики, про які ми вже сьогодні говорили.
Угу.
Ну і третє, напевно, що слід сказати, що чим рідше людина буде фарбувати волосся, мабуть, тим ну, здоровіше вона буде.
Бережіть своє волосся. Лікар-трихолог Кузьма Хобзей відповідав на наші запитання. Сніданок триває. Будьте з нами.